Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, по ідеї, мало би вийти відео, е, де ми будемо їсти пташине молоко, але вчора, е, так якби за сьогодні свято велике і, типу, у моєї мами іменини. Не іменини, а свято, коротше, та. Е, і як то називається? Ну, свято, коротше. І е, вчора замовили ось таку м'ясну дошку, там була дошка, дошку вже відвезли з всякими різними м'ясами смачними. І я все-таки думаю зараз з'їсти, бо того, що е, завтра у нас інакший контент на десяте грудня виходить, то е, на одинадцяте грудня воно б вже зіпсувалося це м'ясне. Тому зараз ми його будемо їсти, а вже пташине молока до одинадцятого, я дивився придатності до одинадцятого червня, ого-го, а ми з'їмо одинадцятого грудня, тому нормально, та. Тому такі справи. Зараз у нас ось така, бачите, м'ясна дошка, тут є різні якісь такі трикутники, і це я розігрів, це я ще не грів. Це ми, якщо впораємося з вами, це з'їмо, то з'їмо вже потім і то. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти е, м'ясну дошку, різні м'яса, м'яса, м'яса. Та, давайте пробувати. Так, поставимо вас так. Думаю, все нормально буде видно. Так. У нас тут є і живчик, і кава тут є у мене. Тому, думаю, буде смачно всім, смачного, всім приємного апетиту. А ми йдемо їсти. Так, іду по... Так, вилку. Так, я сьогодні новий, нарядно одівся, бо таке, типа, свято є. Е... Таке все у нас тут смачне, тому я так одівся. Так, що я хочу почати з оцеї відбивни. Так, тут трошечки нас заважає. Так, тут є кетчуп у нас. Можна вмакнути, так. Ну. Кожному будемо зараз оцінку ставити. Нормас. дев'ять балів, смачно. Так, наступний я би хотів з'їсти ось такий трикутник, похожий на ілюмінат. Ту-ду-ду-дум. Ту-ту-ту-ту. Ту-ду-ду-дум. Добре, давайте їсти. Сирний. Лаваш з сиром. Ну, може бути.
М-м. Твердоватий. вісім балів. Так. Запивати трошечки живчика є, трошки кави буде. Коротше, нормальок. А. Живчик груша. вісім балів, напевно. Якщо треба ще її поставити. Так. Добре, у бік. Зараз ми попробуємо з вами нагетси. Ось такі нагетси. Нагетс. Так, смачний. Спочатку без кетчупа, ну. Тут такі кріспі. Кріспи, якби в нагетса є. Ну, тобто хрусткі. Хрусткі ці нагетси, так. Нам найбільше з родиною ці нагетси і сподобались. Якась нитка. Ну, нагетси, напевно, десять балів. Смачно. Так. Помідора. вісім. Так. Картопелька. Попробуємо цю ковбаску. Так. Поїхали. Це у нас, пам'ятаєте, була м'ясна дошка. Це теж м'ясна дошка, тільки з іншого ресторану. Так. Тому такі справи. Угу. Угу, добре. Куди побіжала? Ха-ха. Ковбаса отримує дев'ять балів. Смачна, можна їсти, в принципі. Так.
Наливаємо. Тут уже живчика нема. Бо то ми вчора допили. Такі справи. П'ємо за ваше здоров'я. Щось я знімаю ці попади в рот. Лайки ставлять, ну вже чи не підписуються, чи YouTube жорстко списує. Було вчора двісті п'ятдесят дев'ять тисяч двісті. Ну, Facebook, ну що ти хочеш. А тепер сто. І так, вже три дня. п'ятдесят дев'ять, сто. Лиш двісті перейде і знову на сто. Не знаю, списую. Так, зараз ми попробуємо ось такі пампушки. Пампушки м'ясні. Поїхали. Всередині картопля і м'ясо. Ні, м'яса нема. Картопельки. Ну, таке собі. Вчора вони були смачніші. Давайте поки що це зігріємо. Так. Та-ра-та-та-та-та. Не дуже сподобалось. Думав, сильно сподобається. Ну таке. сім балів. Вчора були вони смачніші на столі. Сьогодні на сім. Вчора на вісім. Таке. Остило ти вже не смачно. Так. Це навіть закрити не годен. Ага. А, годен. Хоча тут кетчупу вже нема. Фу, можна додати, ну таке.
Готово. Пробуємо такий трикутник. Тут уже м'ясо, здається. Знову сир. Сир. М, Також на вісім балів. О, ніс зачухався. Буває. Лишається помідора. Ну, картоплю доїдати не буду. Мабуть. Одну з'їм. Ну, картопелька теж вже вчора була смачніша, тому сьогодні, ну, таке вісім балів. Так, достаємо. Ось так виглядає. Все. Ще тут попробуємо. Не знаю, чи звідси сюди прикладати, чи вже хай буде так, як є. Певно, ту сторону. Нагетси. Так. Вчора вони були теж більш хрусткими. Сьогодні такі, як є. М, Баклажани є ще. І перець.
Ну, нагетсам десять балів, бо то смачні, так. Так, баклажан. Не дуже подобається, але їсти можна. Ну, сім балів. Перець. Отут є перець, во. М, трохи гострий. Е, гостренький. Але їсти би можна. Ну, сім балів також там. Так. Що, кубасочка? О, кубаска. Тут є так, соус. Е, чилі, я так зрозумів. Чи що це? Це не чилі, здається. Певно, чилі. Смачний. Але гострий. Ммм, солодкий чилі, так. Солодкий чилі по дев'ять балів. Але гострий, ой. Все щось мусить пікнути. Так, давайте каву. Так, ну ти що? Що я би ще з цього з'їв? Відбивнушку. Так. <laughs> Все зробило за мене. Окей. Чи я туди не планував, але окей. Я хліба до цього не беру, бо зараз хлібом наїмся і не зможу інше вже їсти. Тому я хліба не беру. Як за столом, то я би брав. Так. Типа за столом однаково, ти не знімаєш. А тут уже, щоб все попробувати, то зараз хліб дуже ситний сам по собі. Ти зараз так хлібом ти вже. Добре, чилі це дуже гостре, їсти вже не буду.
Давайте це. Це просто картопляник. Там. Це щось погано зігрілося. Давайте попробуємо, чекайте. Взяти один сюди. Взяти другий сюди. Достатньо. І розігріти їх. Може, вони зараз будуть на вісім. Щось вони найгірше розігріли. Так, відбивнушку, ну. Шипить. Відбивна дев'ятка. Ну. Так, розігрілися. Тут є два види перцю. Оцей гостренький. І оцей. Оцей щось не особо хочу їсти. Але думаю, кусочок з'їм. Давайте спочатку ці. Чилі, ти заважаєш. Так. Ну. Тепер нормально. Ну, ну таке. Не сім балів. Тут ні м'яса, нічого. Тому сім балів. Ну, вісім не можу поставити.
Ну і давайте, що тут ще є? Трикутник. Трикутник — це все сирне. Давайте я ще нагетс з'їм. Всім найбільше нагетси сподобалося. Смачне. Ну, в принципі, я наївся, там. Давайте трикутник ще з'їмо. Ну, це вже не особо похоже на трикутник, ну що є, то є. Ну, це якраз без кави супер. Ну, це сирна запіканка. Коротше, була така велика дошка цього всього. На тисячу гривень. Хм. Замовили. Кожного потрохи ти на тисячу гривень маєш.
Коротше, дружні, на цьому все. Це лишаємо батькам, так. Бо то, що я вже нормально поїв, достатньо. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Додивилися до цього моменту, напишіть так і додивився. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Коротше, добре. Поїли нормально, так. Коротше, достатньо, я наївся, головне. Ось така м'ясна тарілочка була. Там файно поїли. Коротше, побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте. Всім смачного.